Валерій і Станіслав ішли ніби різними дорогами, а потрапили на одну. Валерій з дитинства був забіякою і бешкетником, бійками і гострим язиком утверджував своє «я». Настанов батьків не сприймав, йшов своєю дорогою. На ній була жорстокість і мало любові. Він завжди прагнув бути на висоті, жити круто, але досягав цього недобрими і навіть злочинними методами. Він впевнено рухався по наїждженій. І раптом прірва. В одну мить він втратив все – автомобіль, золото, гроші і навіть свободу. Зупинка над прірвою відкрила йому очі. Він побачив інший шлях. Станіслав при живих батьках ріс сиротою. Все дитинство і юність його пройшли у дитячих будинках. Він був тихим, але непередбачуваним. Втікав з дитбудинку, бродив своїми манівцями, завдавав чимало клопотів і переживань вихователям і педагогам. Він ніяк не міг збагнути, чому мати віддала його до дитбудинку. Станіслав любив техніку, закінчив два професійних училища, потім армія, понадстрокова служба. Брав участь у військових діях в Афганістані. Одружився. А звільнившись з військової служби, кинувся у вир цивільного життя, здобувати матеріальні блага. Життєва круговерть завертіла його так, що Станіслав отямився, коли скоїв тяжкий злочин.
Він опинився над прірвою і замислився. Слово Боже потрапило до його рук. Шляхи Валерія і Станіслава перетнулися за колючим дротом у колонії посиленого режиму в Полтаві, куди кожного з них після винесення вироку відправили відбувати покарання за вчинені злочини. Дві дороги злилися в одну. Валерій із задоволенням проводить весь свій вільний час із сім'єю, дружиною і донькою. Разом вирішують побутові питання, разом виїжджають на природу. Але був час, коли йому довелося завойовувати їхню любов. Кожна людина у своєму житті так чи інакше опиняється на невидимому роздоріжжі. І кожного разу вона, свідомо чи несвідомо, робить вибір – іти тим чи іншим шляхом. У Валерія було своє роздоріжжя. За розбійний напад і заволодіння чужим майном суд виніс йому вирок п'ять з половиною років позбавлення волі. Там, у колонії посиленого режиму, за колючим дротом, Валерій утверджував себе серед тих, кого вважають авторитетами. У компанії, в яку він потрапив, були наркотики та інші заборонені речі.
Один раз я даже хотел попробовать, но удержался. Уже мне шприц наполнили, рукав закатил, и в последний момент сказал: нет, я не буду.
Він вчасно зупинився. Там, на волі, у нього народилася донька, якої він ще не бачив. Дружина опинилася в скрутному становищі. Суспільство неприязно дивиться на тих, у кого в сім'ї засуджені. Пляма падає на всю родину. Багато не витримують людського осуду і розлучаються. Валерій цього боявся. Він любить свою дружину і не хоче її втрачати. Він почав замислюватися над своїм життям.
Один из этой компании начал ходить в церковь. Начали с ним Библию читать, потому что сам я не понимал, о чем там пишется. И он мне начал рассказывать, объяснять. Желание было у меня читать, но понимания не было. Ну и видно, Господь видел мое желание, и через этого моего товарища начал мне объяснять, как в Библии, что. И Я начал посещать церковь. Раз пошел, второй раз пошел.
Валерій уважно прислухався, чого навчали духовні наставники.
Я читал Библию уже и сопоставлял учение церкви с Библией. Пытался найти расхождение или совпадение. В этой церкви адвентистов я не находил расхождения. Вот что написано в Библии, так же и, и они рассказывают по Библии.
Валерій пригадав, як ще на волі він ходив до церкви.
Я ходил в церковь, кресты светил, носил священные крестики, цепи. Тут же выходишь с этой церкви, дал денег, чтобы за тебя помолились. И тут же в кафе напротив садишься, выпиваешь сто грамм, обмываешь это все дело. Какой тут смысл? Нету того, что наполняет душу. Пустота остается все равно пустотой. У адвентистов я увидел, действительно, религия совпадает с учением Библии. Я не видел расхождения. Все больше, больше мне понятнее становилось.
Він нарешті зрозумів.
Господь вел своей дорогой, чтобы я понимал, чтобы я видел, где правда, где ложь.
І Валерій продовжував вивчати Слово Боже, Біблію. Він по-новому почав дивитися на життя. Сумував, що його донька росте без нього. Він тішився нею, коли дружина привозила її на побачення. Але релігійні погляди Валерія дружину злякали. Вона його не зрозуміла. У зоні до тих, хто відвідує церкву, теж ставляться по-особливому. Хто з презирством, хто скептично, хто з цікавістю.
Там есть своего рода свои законы. Допустим, если ты общаешься с одним контингентом, ты не можешь общаться с другим контингентом. Многие те, кто со мной общались до этого, я пошел в церковь, после этого они даже здороваться со мной переставали. Когда видели, что я прохожу, или отворачивались, или переходили вообще на другую сторону, локал отходили. И... Ну, я это видел все, как бы воспринимал это все нормально.
Валерій до цього був готовий.
Помню момент, я пришел в барак, и мне говорят там, такие считают себя авторитетами, и говорят, ну шо, в церковь ходишь? Я говорю, хожу. Так что, говорит, заезжай туда, к этим обиженным. Я говорю, пришел к Богу, мне все равно, говорю, если Богу будет угодно, чтобы я туда заехал, я туда заеду. Ради Него, говорю, я еще не только туда готов заехать, я готов на все. Я говорю, и не тебе решать, а Бог будет решать, мне туда ехать или не ехать. И как Бог распорядится, говорю, так оно и будет. Я говорю, а вас слушать я не, не собираюсь, и, и по вашим собачьим, говорю, законам я жить больше не буду. И все, развернулся и ушел.
Він твердо зробив вибір. Він став на нову дорогу. Коли Станіслав потрапив у тюрму, на волі у нього залишилися двоє дітей і дружина. Доньці було шість років, сину – два. Він хвилювався, що сім'я залишилася без засобів існування, адже він був головним годувальником родини.
Це його турбувало і не давало спокою. Він не міг вибачити собі того, що скоїв.
В моей жизни очень часто было такое, что не очень меня кто-то верил, я и не очень пытался доказывать. Я уже на тот период заключения уже имел в руках Новый Завет, и я уже так за него уцепился, и так молился, и так просил Господа, чтобы Он все усмотрел, все сделал, потому что тяжело, много вопросов возникало.
Станіслав шукав відповіді. Там, у зоні, він познайомився з віруючими.
Я узнал, что есть какая-то церковь. Несколько раз просил, чтобы меня туда отвели. И так не получалось, а потом как-то получилось, что я пришел и проповедь говорил Николай Семенович. Так как он говорил, то он рассказывал о Боге. У меня слезы на глазах просто наворачивались от того, что он так доступно, с такой любовью, так искренне. Его братья по вере, они его называются патриархом. Насколько его мудрые проповеди, насколько он глубоко знающий Библию человек, да и жизнь тоже. Насколько он тактично это все преподносит, Слово Божье и ту любовь.
Станіслав відкривав для себе Бога. Він побачив, яким недобрим було його життя у порівнянні з Божою чистотою і любов'ю. Він писав про це в листах дружині і дітям, просив простити і повірити. Мріяв про сімейне щастя. Його серце рвалося і щеміло. На новій дорозі Валерію було непросто. Принципи християнського життя, які він пізнав із Біблії, суперечили принципам, що панували серед засуджених. Тих, хто, як і він, повірив Слову Божому, серед них було небагато. Більшість продовжувала палити, чифірити, розмовляти брутальною мовою і вести відповідне життя. Валерій від цього відмовився. То було нелегко.
Много раз я пытался бросить курить. Все, бросаю. И уже те люди, с кем я общался, уже просто смеялись. Я говорил, я бросаю курить. Но они смеются. Да, в очередной раз бросай. И я с товарищем хожу и говорю, я с завтрашнего дня не курю. Он говорит, да ладно. Я говорю, вот ты поверишь, что есть Бог, если я брошу курить? Он говорит, да. И на утро я встал, но я почувствовал, что не я бросаю курить, а Господь меня избавляет от этого. Я словами это передать не могу, я просто это почувствовал. Это как-то изнутри, как-то, ну, это не передать. И я почувствовал, что Господь меня избавляет от этой вредной привычки. И я встаю утром, и у меня даже не то, что у меня желания не было закурить. Вообще мысли даже не было закурить. И Когда кто курил кто-то, у меня помимо того, что не было желания закурить, у меня отвращение к табачному дыму появилось.
Валерій реально відчув Божу силу.
Многие не верили тому, что человек приходит к Богу. Они говорят, да ладно, выйдешь на свободу, типа, все наладится будет, так как и было. Я говорю, да не, уже той жизни не будет. Ну, говорят, посмотрим. Многие не верили.
Але він не зраджував Божим принципам. Він з тих, хто, зробивши вибір, не зупиняються.
Когда уже принял крещение, от многих продуктов пришлось отказаться. Начались там проблемы, перебои пошли с передачами, со всем остальным. Живешь только на этой еде, которую дают, а приходишь в столовую, подходишь к повару, спрашиваешь, на чем варено? И он тебе говорит, там, на свинине, есть уже не будешь. Взял кусок хлеба этот со стола, и все. Вот это вся твоя еда на сегодняшний день. Бывало такое, что целыми днями кусок хлеба, то это все, что можешь съесть за день. Ну, слава богу, что написано, хлеб и вода будет всегда.
І він ще міцніше тримався за Бога. Не зламало його й те, що дружина, злякавшись його релігійних поглядів, подала на розлучення. Він вірив, що, пізнавши Божу любов, по-новому завоює її серце. Перед ним відкривався шлях любові.
И сейчас уже спустя столько лет, поворачиваясь назад, я вижу, почему Господь допустил такие переживания, почему Он э, больному человеку допускает больницу, там, врача, почему Он э, детям таким, как я вот был, допустим, Он допускает детский дом. Почему тогда в таком состоянии, в котором я находился, а Он допустил тюрьму? Почему? Это лучшего невозможно было придумать. Вот для меня на тот период. Это тяжело бывает понять, но слава Богу, я это понял. Почему?
Він зрозумів, що Господь уберіг його і показав справжню любов.
Те переживания, которые выпали на мою долю, они мне открыли глаза на людей. Я вижу, что некоторые люди, они не живут стремлением делать добро. Кто-то живет стремлением заработать денег, нажиться.
Господь навчив його бачити людей.
И видеть себя, что я не такой уж совершенный. Очень-очень несовершенный. А после тюрьмы Господь свою руку поставил надо мной, вот так и держит до этой секунды. Я очень хотел бы, чтобы Он эти руки не убирал от меня.
Сім років він писав листи додому. Сім років йому ніхто не відповідав. А він сподівався і продовжував писати.
Во всех переживаниях очень чувствовалось прям сильно. Я просто ощущал на себе эту руку Божью, которая хранила. Хотя обстоятельства некоторые говорили о том, что, может быть, надо как-то по-другому поступать. А я искал пути Божьего и делал не по обстоятельствам, а так, как говорит Господь. И слава Богу, все хорошо.
Його звільнили на три роки раніше терміну. І Станіслав з надією поїхав у Богуслав до родини.
Скільки не намагалося оточення вплинути на Валерія, він непохитно стояв на своїх переконаннях. Його принципи виявилися стійкішими.
Я уже когда освобождался, вот эти вот, которые не разговаривали со мной, увидели, что я отстаивал свою точку зрения, не присмыкался пред ними, не пытался лезть к ним в дружбу и все остальное. Не хотите, то не хотите, я сам. А когда ты с Богом, ты не можешь быть сам, у тебя есть с кем общаться. Когда освобождался, говорят, ну что ты завариваешь за освобождение? Я говорю, чай, кофе я не пью и вам не советую. А говорю, а молока могу заварить. Давай хоть молоко. Я заварил трехлитровую банку молока, чтобы все не видели, что я с ними пью. То они меня позвали в комнату. Мы сели с ними, выпили. Я говорю, ну как же ваши понятия? По понятиям вы же со мной пить не можете, вы же со мной пьете. По понятиям говорю, так, так и так. Вы же, говорю, не живете этим. Зачем, говорю, весь этот цирк? Кого вы обманываете? Зачем оно все надо? Ты ж понимаешь. Я говорю, да. Я и сам был таким, говорю, понимаю, потому что без Бога человек сам себе создает рамки, которых он и сам не придерживается. Господь дал закон один для всех, десять заповедей, больше нема ничего. А все остальное, что придумают люди, это людское, написано как вода морская. Прибило и отплыло, все, и нет ее. А то, что Божье, оно вечное, и оно будет стоять и не поколеблется.
З цим переконанням і вірою в Бога Валерій вийшов на волю.
Когда уже я принял крещение, отдал все в руки Бога, я не переживал и не думал о том, чем буду заниматься, что обо мне скажут. Мне было все равно. Мне было важнее думать о том, что обо мне скажет Бог. И как я буду выглядеть не в глазах людей, а в глазах Божьих.
Повернувшись до Богуслава, Станіслав прийшов до сім'ї. Але там його ніхто не чекав. Налаштована ворожа дружина заборонила спілкуватися з батьком і дітям. Як не намагався він своєю любов'ю пом'якшити серце дружини, але вона залишилася непохитною. Станіслав зрозумів, що дому у нього більше немає. Він був у розпачі. Саме таким його побачила Надія Костянтинівна.
Бачу, на скамейці сидить дитя таке молоде, таке засмучене, наче як мій син, бо по возрасту моє дитя, а в мене син такий, як він. Такі очі з такою тугою, такою болью, як загнаний звірок. Боляче дивитися на нього було. Я тихенько підійшла до нього і присіла. Він подвинувся. Я говорю, я хочу з тобою порозмовляти. А він каже, у мене немає де спати, у мене немає де жити. Я остався на вулиці.
Довго не роздумуючи, вона витягла ключі від батьківської хати, в якій на той час уже ніхто не жив, і подала Станіславу.
Говорю, на тобі ключі. Ми завтра уїжджаємо, а ти заходь і живи, скільки тобі треба. Ти все знайдеш, там в хаті є необхідне все. Він, я не візьму їх. Я говорю, як ти не візьмеш?
Він, ви мене зовсім не знаєте, а робите так. Я говорю, я тебе знаю. Знаю по тому, що знав тебе Господь. Ти йому відкрив своє серце, і він тобі зараз уже допомагає. А ти тільки довірся йому. Я тобі даю ключі від чистого серця. І живи там, скільки тобі треба, мені нічого не треба. Ті очі наповнились сльозами. Він взяв всі ключі. Дякую, я вам так благодарна.
Станіслав був розчулений. Рідні не прийняли, а чужі довірили. Зайшовши до тієї хати, він спробував розпалити пічку. Все, що у нього було, це мішок з листами, що їх протягом семи років він надсилав дружині і дітям. Вони жодного так і не відкрили.
Думал, чем же растапливать. Тут на квартире как бы есть вещи, это чужое. А это письма, это мои. Я их писал, дрова есть, письма вынимал, почитал, посмотрю, картинки всякие, рисуночки, что-то для детей старался, писал о детях все время, вспоминал. И растапливал этими письмами печку.
Він спалював свій біль. У листах згоряла його любов, але не згоріла.
Потом я уже уехал в Киев, а эти письма я там и забыл около этой печки.
Але якось приїхала навесні вже, дивлюсь, письма лежать. Там в тому письмі було скільки любві, як він за цих дітей розпитує. І як він хотів з цими дітками, з цією сім'єю поділитися тією радістю, яку він отримав, яку він знайшов, яка поселилась в серці, оте все, що він відчував в серці своєму, і воно, видно, те серце було наскільки переповнене цією любов'ю і цим дивом, що з ним сталося. Воно його так преобразило, і він, це в його так було вилито все на бумазі. І вони були написані такою щирістю, такою любов'ю. Він хотів, наче, як відкрити її серце, просто допомогти їй відкрити це все, що вона у цій шкарлупці сидить в цьому житті, в ці всі обстановки, що вона прожила, і в чому вона живе. Він каже, ти подивись, як ми жили, ми неправильно і там, і там поступали. Це великий гріх. І тут ми неправильно робили. Це гріх, це непростительний гріх. Но Господь прощає все. Подивись, Він тут говорить, Він прощає. І тут Він говорить, Він прощає. І це все списано було оцей, оцими обітованнями Господніми. Там такі, вся, було, вся Біблія була на цих листках.
У невеличкому Богуславі всі знали його історію і дивувалися тим перемінам, які здійснив у ньому Бог. Він з такою любов'ю доглядав за одинокими, немічними людьми.
Була бабушка Шура, дідуля, і він був паралізований. І вона була в гіпсу, вона не могла за ним ухажувати. І він приходив, він варив, стирав, підмивав дідулю. В хаті блеск, чистота. Він приходив, все оживало в хаті. І в його скільки любов, він віддав свою любов до тих, до цих стареньких, до цю стареньку сім'ю. І я його за це так полюбила, за цих стариків, яких він обходив.
Їх так діти рідні не обходили, до останнього він був з ними.
Він і мастеровий, може все зробити. Поламався котел, він прийшов, відремонтував, повичищав, все. Кажу: "Славічок, що ж я тобі должна?" Він каже: "Нічого, нічого, і знаю, що сам же ж без нічого. Ніколи не брав гроші. І не тільки мені допомагав. У нього просто така природа допомагати, тому що в подальшому вже його житті то ми бачили, що не кожний чоловік буде робити те, що він робив.
Бог щедро благословив Станіслава за його щире серце. Через добрих людей допоміг знайти хорошу роботу і житло в Києві. А невдовзі подарував і дружину – скромну, люблячу, уважну. Народився син Ваня, в якому Станіслав розчиняє свою душу і з перших років вчить його любити Господа. Він продовжує робити добро і допомагає іншим.
Ніколи не відказав, ні в чому. Ми общались і з сім'ями подружили. Людина наскільки спокійна, щира, відкрита. Я дуже, дуже рада за нього, дуже рада за його сім'ю, що вона так все устроїлась в нього.
Станіслав любить і своїх старших дітей. Він постійно підтримує батьківські відносини з ними. Розшукав свого батька, якого ніколи не бачив. Допомагає матері, яка живе далеко в Росії. Він нікому ні за що не докоряє. Він за все дякує Богові.
Він дуже добра людина, і видно, що він, ну, дуже близько з Богом, і Господь його, ну так, супроводжує в його житті. У Станіслава золоті руки. По дому він все робить. І мені здається, що нема нічого такого, щоб він не вмів робити. Якщо він щось робить, то робить все дуже добре і на совість, і, і на роботі от його цінують, і дуже любить його син. Він вже з маличку розказує, показує йому, як що треба робити. І Ваня дуже любить батька. У садочку він тільки про батька і каже, який у мене папа, який у мене папа. Ну і мені з ним дуже легко, тому що з ним якось і посваритися не можна. Я, буває, там десь щось трошки скажу не так, він все це зглажує, все це роз'яснює мені.
Пожелала бы любой женщине такого мужа. Заботливого, доброго, любящего. Я могу сказать про своего мужа. Мой тыл. Что бы ни случилось, я знаю, что у меня есть человек, которому могу рассказать все, который посоветует и поможет сделать. Даже, может быть, я этого не сделала, он сделает быстрее.
Вони вже двадцять років разом. Майже десять років минуло відтоді, як Валерій звільнився.
Той тяжкий час нині Валентина згадує з вдячністю Богові.
В тюрьме его Бог нашел и изменил, потому что до этого он был жесток, самолюбив, требовательный. А после этого, благодаря тому, что он туда попал, его Бог там нашел, и благодаря этому он и нас нашел. Потому что через Валеру мы пришли в церковь с ребенком. Бог его изменил, стал добрым, любящим, терпеливым, уступающим, слушающим другую сторону, а не требуя свое «я». Стал отдавать себя больше, чем требовать. Написано в Библии: меньше говори, делай больше. Так и Валера, он меньше говорит и делает поступками. Он свою любовь показывает поступками. Это больше. Хотя говорят, что женщины любят ушами. <laughs> Но как-то я люблю больше поступки.
У їхній сім'ї гармонія, мир і любов.
Часто бываем вместе. Мы даже работаем вместе. На работу едем вместе, с работы едем вместе, дома вместе. Гуляем вместе, по магазинам ходим вместе, все делаем вместе. Человек, когда без Бога, когда дома у него не все нормально, он не стремится домой быстрее идти. У меня такого нет, я наоборот, с работы лечу домой. У меня хочется быстрее домой, пообщались мы, поговорили, и утром встаем, и вот это каждый день, и оно не надоедает. Мы можем с ней разговаривать на любые темы, на любые.
Шлях любові. Що це за шлях? І хто його прокладає? Валерій і Станіслав уже знають. Понад десятиліття вони йдуть цим шляхом.
Что все старое прошло, мне уже не хочется к старому возвращаться вообще. Тот этап жизни, который я прошел, для того, чтобы сравнить, что было лучше, что было хуже. Написано: остановитесь на путях ваших и рассмотрите путь древних, избери, что хорошо, и иди по нему. Правильно? Вот я и избрал себе этот путь, который хороший, я считаю, для меня, для моих родных, близких, окружающих меня людей. Для этого есть все шансы для того, чтобы спастись и для того, чтобы начать уже нормальную жизнь здесь на земле. Не делать никому ни зла, не делать вреда. Господь учит тому, что мы должны делать только добро и помогать людям прийти и познать Иисуса Христа. Вот чему нас учит Бог.
Единственный страх – это я боюсь пойти наперекор воле Божьей, то есть делать то, чего Господь не хочет.
А человек определяется сразу, либо он с Богом, либо он с сатаной и с миром. Либо он идет к спасению, либо идет он к погибели. Две дороги только, третьей нет.